Всім привіт на каналі dmilena_taro. Мене попросили подивитися Володимира Зеленського. Що очікує Володимира Зеленського в квітні 2023 року? Які будуть у нього історії, події, ситуації? Отримання яких винагород фінансових, але по страшному суду щось його буде дуже сильно засмучувати. Тобто в почуттях він дуже буде такий, знаєте, як, ну не те, що він не буде розуміти, що відбувається. Це пов'язано з його здоров'ям. Щось, так, щось потихеньку, що до цього призвело. Або ж по королеві Пентаклів, можливо, з дружиною пов'язано. Які будуть у нього ще події в квітні у Володимира Зеленського? Якась буде, ну, ви розумієте, по колесу фортуни щось перевернеться так, або це з церквою зв'язане питання треба буде вирішувати, або, знову ж таки, це партнерство, да? Це партнерство або жіноча сторона. Якісь проблеми в сімейному плані, правильно я розумію, у Зеленського? Або тут більше все ж таки показують на навчання, да, на щось нове. Тобто йому щось треба робити потихеньку-потихеньку, чомусь навчатися, щось нове дізнаватися. Да? Тобто це із-за того, що він постійно з іноземними партнерами спілкується, так? Що стосовно біженців питання і стосовно все-таки військової теми, тому що тут карта сили випадає, якась, ой, трошечки не видно вам було, якась може бути історія саме військового плану. Так, і ще хочу сюди ж глянути, чи буде у нього розмова з Сі Цзіньпінем, можливо, там Zoom розмова. Чи буде у Володимира Зеленського Zoom розмова або розмова через якісь платформи інтернетовські з Сі Цзіньпінем? Так, можливо, ця розмова можлива, до того ж, якась може виникнути ідея, як це дуже швидко зробити. Або ж ця розмова буде дуже швидко, коли він буде не очікувати цього. Тобто він може вже, наприклад, засмутитися, що цього не буде, а це станеться. Да? Тобто, коли він не очікує, що це взагалі буде. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.